Бюджетної комісії 5 листопада перед сесією. З порядком денним ви були ознайомлені. Це у нас звіт про виконання бюджету за 9 місяців і зміни до бюджету 2025 року по звіту за 9 місяців виконання 102%, скажімо так, є виконання згідно плану, працюємо, виконання є. Чи якісь у вас запитання? З звітом ви були ознайомлені в групі, додатково у бюджетній комісії є?
Немає.
Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Так.
Так.
Так, одноголосно. Дякую. Тепер по змінах до бюджету, знову ж таки вам поясню. Зміни стосуються, в першу чергу, це будуть йти субвенції на сили безпеки і оборони, субвенція на гемодіаліз 270 для хворих і 10 тисяч на превенційну службу превенції, так, і на 12 на посилення матеріально-технічної бази пожежної частини. І що ще, і додатково на придбання вуличних ліхтарів і так далі, там на програму благоустрою закладаємо кошти на облаштування, на що? На послуги по благоустрою по громаді, на транспортні послуги і на зарплату до кінця року. На бюджетні установи, плюс на подарки дітям до Нового року. Ще якісь зауваження, пропозиції?
Немає. Нема.
Ставлю на голосування, хто за, проти, утрималися. Дякую, одноголосно. Ну, на цьому тоді завершуємо. Дякую.